Всім привіт! Я Єфім, ви на каналі Ksanka Bu. Сьогодні ми будемо робити знакове 10-тисячне обслуговування мотоцикла. Тобто замінимо масло, замінимо воздушний фільтр, замінимо топ, паливний фільтр. В принципі, і я от дивіться, хочу зробити оце, бачите, ось тут невеличка така краплинка масла. Це така штука появляється у всіх мотиках десь після пробігу 7-8 тисяч. І оця кришка починає просто запотівати. А ми вже Максу робили це. Я думаю, що Оксані це теж треба буде зробити. В принципі, воно не сложно. Єдине, що треба буде злити антифріз. Ну, я гадаю, що я з цим впораюсь. Я, звісно, вибачаю, що я без Оксани, але вона знову працює. І знову я сам. Ну, хай працює людина, а я буду працювати з її мотиком. Ну що, погнали? Ну, а що ти зробиш? Спочатку зливаємо масло. Хай стікає. Опа! <laughs> Треба зловити, щоб не бути повністю. Ну, це все масло, що тут було. Йолки-палки, так мало. Ну, а звідси буде зливатись довго. Ну, нічого. Поки воно зливається, я буду робити щось інше. Беремось до масляного фільтра. Бачите, як сюди закидає грязючку від цепі, я це відмию. Ось бачите, нова зірочка. В принципі, все нормально. Теж підробилось, але міняти ще, я думаю, рано. І ще походить. Тим більше, що я бачив таку зірочку з резиновим демпфером, я наступну куплю з резиновим демпфером. Тут така штучка стоїть, вона провода береже. Роботи багато, треба поспішати.
Ну, потекло. Звісно, ну а що ви хотіли? Зараз вимиємо. Звичайно. Але масло нормальне. Не таке вже й чорне. Гарно себе мотюль веде. Упс. Коротше, все буде в маслі. Хочеш міняти масло, готовся до того, що все буде в маслі. Це не реклама Мотюля. Ну от, наші розходники. Фільтр брав в Фоксвелі. Це я взагалі заказував в Китаї, але в Фоксвелі теж він є. Це оригінальні запчастини. В принципі, вони всі є в наявності, то я не знаю, я беру їх. Масляний оливний фільтр, дивіться. Оце чемпіон взяв, тому що, в принципі, він навіть дешевший, ніж те, що в Фоксвелі не предлагають. Але ж я вважаю, що по качеству він должен бути вообще огонь. Це від BMW, якщо ви зрозуміли. Ось вам номер, хто буде замовляти, будь ласка. Трошки масла на цю. Ну, на що воно тут потрібно? Щоб воно гарно сіло і гарно уплотнялось. В принципі, все, одіваємо на резинку, хоп, оділи і ставимо. Зараз нижню не ставлю, але зараз помию. Мию все. Оцим брейк-клінером. Ну, він по співвідношенню ціна якість самий нормальний. Масло гарно відмиває і все, в принципі. Ось, помили. Все одно підтягую його руками, щоб не перетягнути пістолетом. Поки що йдемо зливати антифріз, щоб зняти ту кришку. Закриваємо краник. Потім не забуваємо ставити на місто пробку. І я отут відмічаю, як стояв рычажок сцеплення. Зробив рисочку, щоб пам'ятати, як потім його поставити. Так, що далі? Далі зливаємо зараз антифріз. Підніжка буде мішати нам, то я її зніму зараз.
Всього два болта, і ось вона знята. Лапку перемикання передач теж знімаю. Вона буде мішати нам зняти кришку, тому я її зніму зараз. Щоб вона проще пішла, і треба отак розклінити отверткою. Все, зняли. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, цей болт відповідає за злив. Да, це він. Відповідає за злив антифрізу. Але не тече. Чому не тече? Я гадаю, тому що не відкрита пробка радіатора. О! Зразу все побігло. Бачите, яка в мене класна лійка. Ніяк не нарадуюсь. Ти куди біжиш? Ей! Ти чого? Підлизалася і біжить мимо каси. Отак. Ех. Ну чого, в мене, якщо що, є долить. У мене є розовий антифріз і є чим долить. Треба зняти оці суперпротивні хомути самозажимні. Ось я взяв такі плоскогубці у сусіда. Він машинами займається. От спеціальні такі плоскогубчики, щоб знімати ці дурацькі хомути. А поки що я ще зніму щеплення, а тоді, щоб трос щеплення не мішав мені. Буду болтики в коробочку збирати. Так, метку я зробив. Де воно стоїть, я пам'ятаю. Кстати, товариш, якого BMW, казав мені, що набагато хуже на BMW цю операцію робити взагалі набагато хуже. Тут один трубопровід дуже мішає знімати цю кришку. Ну, тут, в принципі, слава Богу, нормально. Блін, я дивлюсь, його там непогано об раму Пережало. Я не знаю чому, може тому, що неправильно він ішов отак. А може він повинен під оцим шлангом іти. Ну, під шлангом. Я спробую, коли буду все це робити, спробую перекласти його. Так, знімаю ці хомути. Так, як воно тут це робиться? Цікава, звісно, штука. Оп. Зняли. Якщо видно вам щось там? Напевно, ні. В общем, вон, бачите, зняв. І щоб зняти просто цей резиновий шланг, я заганяю туди шило, а туди зараз ведешкою попшикаю. Оп, бачите, загнав. І воно дуже просто знімається. Все. Зараз буду знімати цей. Зняв противний такий шланг. Заганяємо шило. І ведешку туди клац. І воно туди ідеально знімається, вообще без всяких проблем. Клац, все, готово. Знімаємо кришку помпи. Бачите, взяв інший. Оп. Кришечка помпи, тут резинове колечко. Чистенька, нічого не треба робити. Просто протерти її, да і все. Хай собі лежить. Ось помпа. Далі будемо знімати. Аби, звісно, не помпа, знімалося б все набагато проще. Але ж, ну, маємо те, що маємо. Все, знімаю. Бачите, длинний болт, його треба не перепутати, що він тут стояв. Ну ось, в принципі, ці болтики треба не перепутати. Оба! Да. Що бачите, тут теж резинова. Кільце резинове. Така система цікава тут. Ну, я її навіть... Ні, снаружи трошки вимию, а от далі. Коротше, прокладка сюди теж не потрібна. Викручуємо інші болтики. Важливо не перепутати їх длину. Ну, поки що всі одної длини.
Ось дивіться, верхній цей болтик з мідною шайбочкою. Ой, шайбочкою. Мідною шайбочкою. В принципі, він стоїть напроти цього. Для чого, я не знаю, але треба запам'ятати і поставити його іменно сюди. Ще один забув. Ось знімаю кришку. Саме головне. Бачите, прокладка, звісно, непонятно, що вона там якось потягнулась, розтягнулась. Ось я її зняв. Так, ну це кришка. Ми її зараз будемо мити дуже гарно. Мити. Ось ця прокладка. Ось в цьому місці десь воно тече. Ось видно. Але ж, в принципі, все дуже щільно прилягає, ну, на вигляд. Тобто, тому я просто поставлю це все на герметик, да і все. Ось кому цікаво, дивіться. Ось це от шестерня привода помпи. Бачите, да? Це в нас коленвал. Ой, оце коленчастий вал. Ось у нас ГРМ, да? Це сцеплення або зчеплення. Це воно. В принципі, бачите, все працює. Ні вироботки, нічого. Але ж я гадаю, що так як Оксана акуратно їздить, воно буде вічно служити. Далі он ось оце шестерня, це шестерня привода масляного насоса. Вона пластикова. Ну, нормально, все, в принципі, все зашибісь. Масло чисте, все гарно. Але от, звісно, що це підтікає, воно роздражає. Тому зробимо вже, щоб було нормально. От бачите, останнє зауваження. Це привід масляного насосу. Тут стоїть сальник під цією крильчаткою. І, в принципі, кажуть, що десь на 20 тисячах цей сальник виходить із ладу. В принципі, в мене знайомий на BMW вже міняв собі. Але тут, слава Богу, все нормально, поки ніяких етіх. Але цей сальник треба буде мати в запасі. Всі, в кого є цей мотоцикл, я гадаю, що купіть і хай він у вас лежить. Кстати, оця штука, оцей, бачите, ось оце от. Цей желобок. Він потрібен для того, щоб якщо сальник все-таки помпи потече, то ця жидкость витікала на вулицю, а не в картер двигуна. Так от, дивіться, що я бачу. Ну, в принципі, ось може в цьому місці, де переход, фрези, може воно отут тече, хто його знає. Але, в принципі, все більш-менш так. Ну, обработка взагалі нормальна. Але оце от одне місце, може із-за цього воно тут тече.
Ну, так, все дуже чисто з-під фрези, з-під чистової обработки. А ось прокладка. Дивіться. Бачите, все чітко. Тут прожато. Тут ось прожато, все чітко. Вичищаю зараз. В общем, отак от все це зачищаю. Все чисто. Зараз ставимо прокладку на герметик і будемо збирати. Так, прокладку намазав. Ось, бачите, ну. Зараз її туди акуратно заложу. Звісно, це складно. Дуже, блін, складно. Але зробив. Герметик такий використовую. Оп, оп, оп. Знаєте чому? Тому що, ну, це Ерлінг. Мені більш подобається, ніж Віктор Рейнс. Я не можу пояснити, але він якийсь більш м'який такий, хто знає. Напевно, все одно мені щось кажеться, що він кращий. Ну, подивимося. Так, пам'ятаєте, куди цей болтик з шайбочкою? От сюди. І, в принципі, всі болтики у нас йдуть однакової довжини. Отут. Ну, це класно. Сюди три довгих ставиться. І ось. Зараз підтягну ручками. Вирішив зразу поставити цю кришку на місце. Саме прикольно поймати цю. Ну, в общем, поймати цей механізм зчеплення, який. Бачите, отут ось він. От його поймати, <laughs> це саме головне. Тобто він, ця шестерня повинна заходити в зачеплення з оцієї.
Так, ти вже якось стань в одне положення, щоб я міг. О, попала. Все. Стоїть правильно. Закручуємо. Три довгих. А всі інші одної довжини. Тут вони з шайбочками. Перепутати їх буде сложно. Складно. Буде переплутати. Ті болтики з шайбочками, ті без шайбочок. Все. Тепер все це вручну підтягую, щоб не перетягнути, тому що вони... Ще одна підтяжечка контрольна. Все. Далі встановлюємо цю кришечку. У нас три болтика, один знизу з мідною шайбочкою. Так, ну і в принципі далі що збираємо? Хомути оці. Оп. Бачите? Клас. Ось все. Все на місці зчеплення, кстати. Я по-іншому цей трос провів. Покажу. Він був отут поверху, я його завів сюди. Тому ж і тут він, в принципі, не чіпляється вже за раму і не перетирається. Гадаю, буде краще так працювати. Все склав. Помічайте цей рычажок фломастером, тому що я не помітив і воно не дуже. Але з іншого боку, в якому положенні він після того, як ви зберете, буде стояти, це невідомо. Ну і що, заливаю масло, заливаю антифріз, все заливаю. Тепер будемо давати, щоб вийшов воздух. Знаєте, що цікаво? Що весь антифріз зразу не заліз, треба завести двигун. Щоб його завести, треба залити масло. Я вирішив далі заливати масло. Тобто зараз залью 2 літра того, що потрібно.
Ну, тоді заведемо. Прокачає систему охолодження. Тоді долью. Ну що, <clears throat> я залив охолоджуючу рідину. Я думаю, там погане освітлення. В общем, залив. Залив масло. В принципі, все позаливав. Зараз буду міняти фільтр. Знімаємо акумулятор.
Ладно, короче, не буду мучиться.
Для того, щоб дістати воздушний фільтр, нам треба дістати акумулятор. Ну, ось я його зняв. Тепер беру маленьку викрутку крестову і буду це відкручувати. Звісно, ну це не так просто, знаєте. Треба трошки руки поламати. Не підлазить. Не підлазить. Туди підлазить. Але треба магніт взяти. Оп, магнітами треба зловити. Знімаємо цю кришку. Ось кришка. Знімаємо фільтра. Вже я так просто не. Порівняємо старий фільтр і новий. Новий, звісно, клас. Що там в ньому? Ну, таке. Не дуже прям, щоб сильно, але все-таки новий краще. Все, ставимо новий. Ну, тепер той. Ага. Бачите, ще така штука мішає йому. Ось гачком туди. Клац. О, все, сіло. Буду закручувати. Так, ну що, фільтр поміняв. Все зробив. Я не знаю, напишіть, як ви дивитесь рівень масла. Тобто, ну, понятно, що завели, прогріли. І дивіться, ви просто ставите, в кого 650, ставите цей щуп так, як в Хондах, ну так, як завжди у всіх мотиках. Просто притуляєте сюди і дивитесь рівень. Да? Ну, допустимо, якщо так дивитись, то рівень зараз отакий. Або, так як каже мануал на Voge, то тут треба закрутити.
А тоді викрутить і подивитися рівень. Тобто, в принципі, я завжди так і роблю. Але хочу почути інші думки на цей рахунок. В принципі, я достатньо залив масла, да? 2 літра і 100 грам залив, але хотілося б почути, хто як на цю тему думає. Дивіться, бачите, половина, рівно половина. В принципі, обслуговування 10 тисяч не закінчилось. Я не міняю зараз фільтр. Напевно, іншим разом заміню. А поки, всім пока.